Моє вітання усім, хто шукає в інтернеті новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і наразі пропоную обговорити, як було гаряче в Європі на початку тижня. Особливо гаряче було на Єлісейських полях. На конференції в, Пари... в Парижі обговорювалась можливість відправлення до України військ НАТО. Тут зібрався практично увесь європейський політичний бомонд. На запрошення президента Франції Еммануеля Макрона до Єлісейського палацу прибули канцлер Еф Ер Ен Олаф Шольц, президент Польщі Анджей Дуда та прем'єр-міністри близько двадцяти країн Є С. На зустрічі Сполучені Штати Америки представляли помічник держсекретаря С Ш А у справах Європи та Євразії Джеймс О'Брайен, а Сполучене Королівство – глава Ем Зе Ес Девід Кемерон. Першим про можливу сенсацію заговорив прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Мовляв, декілька країн-членів НАТО і Є С розглядають можливість відправлення солдатів в Україну на двосторонній основі. Процитую: «Я не можу сказати, з якою метою і що вони там мають робити, але запевняю, що Словаччина своїх солдатів в Україну не відправлятиме». Також словацький прем'єр знову без уточнення, звідки він це знає, розповів про ризик великої ескалації війни в Україні та провал стратегії Заходу щодо підтримки Києва в протистоянні проти Росії. Варто нагадати, що тезу про відправлення західних військ в Україну раніше неодноразово озвучував і ідеологічний товариш Фіцо в Європі, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. У березні двадцять третього року він стверджував, що західні країни можуть відправити війська в Україну, але цього й досі не сталося. І НАТО, і окремо Сполучені Штати активно наголошують, що прагнуть усіляко уникати ескалації та навіть не розглядають варіант із відправленням своїх військових в Україну. Але трохи згодом вже сам Макрон після завершення конференції з підтримки України щодо відправлення військ сказав наступне. Ми це обговорили. Наразі консенсусу щодо відправлення військ немає, але в цьому питанні в майбутньому нічого не слід виключати. Ми зробимо все можливе, щоб Росія не змогла виграти цю війну. Багато людей, які сьогодні кажуть «ніколи, ніколи», були тими самими людьми, які два роки тому казали «ніяких танків, ніяких літаків, ніяких ракет дальнього радіусу дій», пояснив Макрон.
І от е, після цього ледь не кожен лідер європейських націй по черзі почали відхрещуватись від заяв Макрона. А прем'єр-міністр е, Нідерландів Марк Рюге взагалі запевнив, що питання про відправлення наземних військ не стояло на порядку денному. Найбільш нині обговорювана в українському медіапросторі країна Польща, і її президент Анджей Дуда заявив, що серед союзників Києва немає згоди щодо відправлення військ в Україну. Дуда перевів питання в іншу площину і висловив сподівання, що найближчим часом ми спільно зможемо підготувати значні поставки боєприпасів в Україну. Це зараз дуже важливо, це те, чого дійсно потребує Україна, заявив Анджей Дуда. А прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала відразу наголосив, що Чеська Республіка не збирається відправляти війська в Україну. Про це повідомляє видання «Чеські новини». Фіала зробив свою заяву ще до зустрічі в Парижі. Його підтримала і міністерка оборони Чехії Яна Чернохова. Мовляв, нічого по слова, про слова Фіцу, Фіцо про відправку солдатів вона не чула. Прокоментував заяву Макрона і глава уряду Швеції Ульф Крістерссон, який наголосив, що для його країни це, це питання зараз не актуальне. Як зазначає шведський мовник ес ве те, Крістерсон заявив, французька традиція – це не шведська традиція. Ну і, певно, крапку, поки, ну, принаймні поки що крапку, поставив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він заявив, що Альянс не планує відправляти війська в Україну. Натомість індивідуальні рішення окремих країн не потребують одностайної підтримки всіх країн-членів. У коментарі агенції Associated Press Столтенберг заявив е, наступне. Будь-яке рішення про введення військ від імені НАТО вимагатиме одностайної підтримки всіх країн-членів. Натомість індивідуальні рішення окремих країн такої згоди не потребуватимуть. Отакі новини е- з дипломатичного фронту. Напишіть, будь ласка, у коментарі, індивідуальне рішення – це е, щось на зразок безпекових гарантій від країн чи щось інше, як на вашу думку. Якщо відео було корисним, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на наш канал.